Дитячі страхи. Вони бувають наївними та милими. Діти бояться темряви, монстра з-під ліжка, загубити улюблену іграшку. Але є страхи, які перемогти вкрай важко. Коли страшно повертатися додому. Страшно, що одного дня дому не стане. Страшно жити на вулиці або залишитись самотнім серед чужих людей. Страшно довіряти, бо твою довіру зраджували. Страшно, що одного разу ти не прокинешся, і цього навіть ніхто не помітить. Щодня в Україні 32 дитини залишаються без батьківської опіки. Вони мають шанс рости у люблячій родині. Підтримай організацію СОС «Дитячі містечка», щоб більше дітей відчули турботу сім'ї.